Всім привіт! Сьогодні ми з вами поділимось рецептом приготування запеченої скумбрії. Ідеальний і швидкий варіант для вечері. За цим рецептом рибка виходить дуже м'якою, ніжною і ароматною. Для цього рецепту беремо дві заморожених скумбрії, чистимо їх, добре промиваємо, окремо в мисочки робимо заправку. Змішуємо рослинну олію, сіль, перець, спеції для риби. Цією сумішю добре натираємо кожну рибину. Далі робимо отвори, в які вставляємо половинки лимону. Загортаємо у фольгу і випікаємо при температурі 180 градусів 30 хвилин. Потім ще хвилин 10 випікається в розгорнутій фользі. Як бачите, рецепт дуже легкий, простий і, головне, швидкий. Всім смачного!